На Черкащині посилили патрулювання населених пунктів у зв'язку із загостренням ситуації на сході країни та загрози терористичних актів. Кількість патрульних на вулицях міста і сіл області збільшились вдвічі. Вони цілодобово охоронятимуть стратегічні об'єкти та пильнуватимуть громадський порядок.
З цією метою в обласному управлінні міліції створили оперативний штаб, який координуватиме роботу усіх нарядів та реагуватиме на звернення громадян про підозрілих осіб.
Під час несення служби суворо дотримуватись законності, ввічливо поводитись з громадянами, бережно зі зброєю.
Охоронятимуть спокій громадян не лише співробітники П П С, а й бійці підрозділів спецпризначення, Державної служби охорони, ДАІ, недержавні охоронні структури, бійці Нацгвардії та представники черкаських громадських організацій.
На охорону громадського порядку, зокрема в місті Черкаси, в обласному центрі, заступило на чергування працівники міліції, сімдесят, сімдесят працівників міліції, які будуть нести службу. Це патрульні автомобілі, вісім патрульних автомобілів, а також шістнадцять піших нарядів. Також ми посилили наші наряди інспекторами-кінологами разом із службовими собаками, які ж також будуть допомагати нам забезпечити правопорядок.
Про свій намір патрулювати вулиці вже заявили і понад сто осіб, які на добровольчих засадах воювали на сході країни.
Мы в составе э, зведеного загону милиции в июле и в августе находились на территории Луганской области в качестве добровольцев. То есть опыт у нас огромный, э, желание у ребят защищать свою родину э, огромное. Поэтому мы и предлагаем свои ус- ну, услуги э, в качестве помощи нашей милиции.
Юлія Порпленко, Ніна Волощук, Черкаська служба новин.